Мука, макар- макарони, олія, простынь, одіяло та подушка. Ну, все таке дають, що, що треба.
Анатолій Ковальчук показує допомогу, яку отримав у територіальному центрі «Берегиня». Півтора року родина Ковальчуків, переселенців з Миропілля, мешкає у Сумах. Пані Алла говорить, тікали від обстрілів з порожніми руками, тому їм вкрай необхідна така допомога.
Перемістилися, що не, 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 невиносимо там жити, дуже стріляють. Жили по погрібах, у нас дуже близько границя, дуже близько. Ну, і перемістилися сюди, тому що по, по состоянню здоров'я я не можу там знаходитися.
Помагають добрі люди ку- кушанням, хто грошима.
Другий день поспіль на базі територіального центру «Берегиня» для внутрішніх переселенців збирають миючі засоби, побутову хімію та засоби гігієни.
Я не можу залишатися поза цими проблемами, які на сьогоднішній день існують для біженців, для переселенців. А сьогодні я почув, що біженці, переселенці потребують миючих засобів. Безумовно, я підключу своїх знайомих, сусідів, родичів, щоб вони теж відгукнулись на це прохання.
Благодійна ініціатива розпочалась зі звернення про допомогу від внутрішніх переселенців, які переїхали з прикордоння, говорить заступниця директора центру Ольга Андрійчук.
Є потреба в побутовій хімії, в засобах гігієни. І тому ми звертаємося, просимо, проводимо акцію. Видача засобів гігієни, видача продуктів харчування для внутрішньо переміщених осіб проходить за адресою Холодногірська, тридцять три, дроб один, в приміщенні соціального простору. Кожного дня, кожного робочого дня з дев'яти до дванадцяти ми надаємо послуги для внутрішньо переміщених осіб. З початку року вже обслужено п'ятсот сорок шість внутрішньо переміщених осіб. Саме триста чоловік безпосередньо це переселенці з Великописарівської громади, сто вісімдесят три особи – це переселенці з Ворожбянської громади і шістдесят три особи – це з різних куточків України.
Усі охочі можуть приносити допомогу восьмого та дев'ятого травня до соціального простору з дев'ятої до п'ятнадцятої години за адресою вулиця Збройних сил України, вісімнадцять. Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.